Так, вам не привиділось. Сьогодні ми будемо пити український чай. Сьогодні приїхала посилочка від магазину Mr.Ulun. І хотів би показати іншим магазинам. Зверніть увагу, як Mr.Ulun пакує гарну посилочку. По-перше, коробочка добре підібрана по розміру. Ти відкриваєш коробочку, чаї, чаї і така реально прикольна підстилочка. Виглядає це досить презентабельно і приємно отримувати такі посилочки. Так, вам не почулось, саме український чай. В Україні є досить багато цікавих проєктів, які виготовляють трав'яні збори. Але Mr.Ulun, вони пішли далі. Вони використовують українську сировину і виготовляють її по китайським технологіям. Саме цікаве, що за сировину вони беруть досить незвичні продукти, такі як листя шовковиці, листя груші, листя яблука, листя смородини. І за основу більшості чаїв вони використовують ферментований по китайським технологіям кіпрій, той самий іван-чай. Я думаю, що ми зараз проглянемо чай поближче і ви зрозумієте, чому я вирішив його вам показати. Яке гарне поєднання іван-чай і листя шовковиці. Дуже апетитно виглядає саме цей чай. Він мій просто фаворит. Той самий чистий іван-чай. Доволі така крупна фракція. Як бачите, вигляд має прикольного червоного чаю. Аромат має найпотужніший. Це гранулований чай з листя груші і яблука. До речі, в мене з'явилась нова чабань з неперевершеним візеруночком. Купив я її на сайті Клуб Пуер. На сайті ще є багато варіантів візерунків такої чабані.
Бери хоч вішай на стіну. Погляньте на цю красу. Купив собі нову піалу на сайті Pu'er Tea. Також прикупив собі чахай. До речі, моя гайвань була куплена також на сайті Pu'er Tea. В мене є ідея. Якщо чай робився по китайським технологіям, то і пити ми його будемо по-китайськи. Спершу ми спробуємо іван-чай і листя шовковиці. Аромат чай має приємний, солодкий, фруктовий, квітковий. Так, щас сформулюю, щоб ви зрозуміли. Це аромат весіннього фруктового саду, коли дерева зацвітають, тому що тут дуже такий присутній саме аромат цвіту, цього пилку фруктових дерев. Можливо, ще такі проблиски чимось схоже на аромат акації. <laughs> Прикольно. Я щось не зрозумію. Листя шовковиці і іван-чай. А ось откуда взявся от такий сильний, потужний аромат печеного яблука? Я не розумію. Ну прям печене яблуко. Такий солодкий аромат печеного яблука. П'єм чай. Коли п'ють китайський чай, зазвичай перший пролив зливають. Так кажучи, промивають брудні руки китайських селян. Але український чай, я впевнений, що MR.ULUN робить чистими руками, тому перший пролив я буду пити. Як бачите, приємний колір первого проливу. Досить незвичний по дескрипторам смак. Не схожий на камелію китайську, але давайте розберемо. Основний такий смак це саме така в'язкість і кислинка зеленого банану. Також печене яблуко, воно нікуди не поділось, але Більше відіграє роль печеного яблука саме в ароматі. Смак все ж таки більше переходить на зелений банан і є легкі присмаки печеного яблука і також присутні трав'янисті нотки. Приємний і ніжний смак має цей чай. Досить цікавий варіант українського чаю. Він підходить для заварювання методом проливу. Два рази я вже п'ю цей чай і скажу так, до останнього пролива я так і не добрався. Але знаю точно, що цей чай 10 проливів витримує легко. Показав я вам сьогодні 3 чая, але дегустувати буду тільки 2. І другий чай, який я хотів би продегустувати, це гранули з листя яблука і груші. З виду він мені нагадав пуерні чайні голови, тому я вирішив заварити його в ісінському чайничку. Також у цьому чаї присутні такі схожі дескриптори. Це саме сухофруктові такі дескриптори. Цей чай має надпотужніший аромат. В ньому прям ярко вирізняються саме сухофрукти. І на другому плані, знаєте, можна сказати, є табачні ноти. Але вони не зовсім табачні. Вони мені нагадують аромат печі. Я надію, що кожен із вас, хто дивиться, знає оцей аромат в селі, у бабусі, аромат печі. Оце саме цей аромат. Слухайте, це щось таке прикольне. Цей аромат, він дуже незвичний. Це просто, знаєте, от я думаю, що кожен з вас знає цей аромат. Це аромат пиріжків з повідлом, які печуться в бабусиній печі. Це дуже такий рідний, приємний український аромат. І він ще й глибокий. Ви тільки погляньте на цей колір. Це практично український пуер.
Чай має дуже ніжний, збалансований і стриманий смак. В ньому присутня кислинка яблука, яка надає свіжості смаку. І присутня така приторність зеленої груші. Вона відіграє таку, створює об'ємну картину смаку. Також є післясмак. Післясмак іде така гірчинка черенка яблука. Досить цікавий ароматний чай. Цікавинка в тому, що ці чаї дуже круто заварюються саме способом гонфуча, проливом. Це, напевно, порадує всіх тих, хто також любить пити чаї проливом. Що стосовно мене, якщо переді мною буде вибір, наприклад, попити пуеру або іван-чаю, звісно, я як фанат камелії китайської, звісно, я виберу пуер. Але бувають моменти, коли вибору немає. Наприклад, коли я приходжу з роботи пізно ввечері, і мені хотілося б попити пуеру, але то буде заважати моєму здоровому сну. Тому така штука, як яблуко-груша, мені дозволить вечірком попити гунфуча і при тому крепко заснути. Я бажаю і вам крепко спати і рекомендую не вживати камелію китайську за 2-3 години до сну. Підписуйтесь на канал, ставте пальчики вверх і до наступного відео.